Привіт, привіт! Зачекай! Дорогі українці, глядачі і підписники Божого каналу, брати і сестри, сьогодні я хочу сказати кілька простих, але дуже важливих слів про наших з вами українських дітей. Про те, що є найдорожчим у серці кожного з нас, українця, україночки, наше майбутнє, нашу надію, наші очі, в яких відбивається Божа любов. Бо Господь каже: пустіть дітей приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І як важливо сьогодні, в цей непростий час, щоб наші діти росли не в страху, не в злості, не в ненависті, а у вірі до нашого Ісуса Христа Вседержителя. Не в темряві, а у світлі Божого Слова. Господи наш, Небесний Татусю, Татечко, благослови наших дітей, наших синів і доньок, наших маленьких янголів, які Ти довірив нам. Збережи їх, Боже, від усякого зла, від болю, від страждань, від війни. Господи, огорни їх Твоєю любов'ю, дай їм мир у серці і світло в Твоїх очах. Господи, навчи їх любити Тебе понад усе, шанувати ближнього і не відступати від правди навіть тоді, коли дуже важко і темрява огорнула душу. Ісусе, благослови наших батьків, щоб ми були для них прикладом, щоб через нашу любов вони бачили Тебе. Ісусе, нехай наші діти зростають під Твоїм могутнім крилом, а їхнє серце стануть домом для Твого Духа Святого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.